Я думаю, що в академії руху мені буде мені буде круто, і в мене буде і в мене буде вперед ще одна сходинка ем, розвинутись в світ футболу.
Я дуже хочу попасти в академію. Тут дуже класні тренери, тут дуже багато всякого класного. Дуже мрію сюди попасти.
Взагалі мій найщасливіший це двадцять перший, бо народився в цей день. А так то, думаю, теж впевнений, що це щасливий номер. Якщо ти будеш думати, що у тебе мало шансів, то ти ніколи не пройдеш. А якщо ти будеш впевнений, що ти пройдеш і ти будеш, ну, йти до цього, то ти зайде, завжди пройдеш. У мене було там, мені казали хлопці, що ти не пройдеш, ти не зможеш, ти нічого не доб'єшся. А я приїхав на просмотр в Рух, і я вже чогось добився.
Постараємося кожному хлопчику приділити максимум уваги, подивитися на їхні сильні якості, як футболістів, будемо так говорити. Ну і, звичайно, так як ми і планували, краще будуть відібрані і, звичайно, лишаться, тоді вже будемо говорити про те, що будуть в нашій академії.
По-перше, важливо, щоб вони не хвилювались, щоб вони були в таких умовах, щоб максимально показати свої, свої вміння. І, звичайно, ми їх проаналізуємо. І навіть якщо вони там не пройдуть, все одно десь там дамо рекомендації, і для них це буде хороший досвід.
Гра один в один, потім буде біг на тридцять метрів і п'ятнадцять метрів і техніка ведення м'яча. І потім в кінці вони будуть грати чотири на чотири футбол.
Академія «Рух» – це велика мрія нашого сина. Ми приїжджали сюди на змагання Лео Кап, і коли син повернувся додому, він сказав: «Мама, папа, я дуже мрію бути там, бути в команді, бути в Русі». Тому ми хочемо дуже втілити мрію сина, допомогти йому в цьому і завжди підтримуємо його.
Я дуже мрію туди, сюди попасти, бо Ну, тут і гарний колектив, і сильне навчання, і тут проживання. Мені тут кр- дуже подобається. Мене мотивує тільки те, що е, мені доходить похвала від дідуся, мами і тата. І я хочу просто, я пам'ятаю, я просто пообіцяв мамі і тату, що я, коли виросту, стану футболістом, я їм куплю по самому новому мерседесу, і буду, і вони будуть на ньому їздити. І я добиваюся цієї мрії.
Це його мрія і мотивація був для нього брат старший. Я докажу, я зроблю, я можу, я теж хочу бути такий, як ти. Вболіваємо постійно, дивимося Ruh TV.
Ми приїхали з міста Чернівці до вас сюди, в цей шикарний комплекс на відбір дві тисячі чотирнадцятого року. Привезли, привіз свого сина і хочемо попасти сюди, в цей, цю країну мрій.
Результати відбору будуть десь на протязі неділі, мені здається. Ми думаємо, що ми так встигнемо, тому що у нас буде дуже багато років, і я думаю, що ми встигнемо на протязі неділі щось сказати, вже дати якусь відповідь конкретну.